Всі мовчать, а я скажу: версія емігранта. Частина шоста. Бути біженцем і бути емігрантом — це не те саме. Людей, які щиро порадіють за вашу еміграцію, що у вас все виходить, набагато менше, ніж людей, які будуть радіти, що у вас щось не вдається. Емігрант не дорівнює робоча сила. Переїхавши в нову країну, не йдуть працювати на заводи, працюють на висококваліфікованих посадах, відкривають власний бізнес і дуже добре почувають себе в новій країні. Біженець не дорівнює людина, яка сидить на соцвиплатах. Біженець — це статус людини, яка приїхала в іншу країну не по власній волі. Емігрант ніколи не зрозуміє біженця і, навпаки, біженець ніколи не зрозуміє емігранта. Еміграція не для кожного. Комусь добре вдома на батьківщині, комусь добре в чужій країні. Ті, хто залишилися, ніколи не зрозуміють тих, хто поїхали. Ті, хто поїхали, ніколи не зрозуміють тих, хто залишився.